Доброго дня, 9 жовтня 2022 рік. Продовжую здійснювати огляд сортів яблук в своєму колекційному саду. І перед вами сорт Рубін. Рубін чешський. Поки перевіряємо цей сорт, дуже, дуже схожий з рубінолою, але дивлюсь на нього і розумію, що це не вона. На дотик також така шкірка, як в рубіноли, така ніби як трішки липка, жирна така ніби. Дуже красивий сорт, крупноплідний. Ось такі яблучка красиві. Ось таке найбільше, гарне. Ну, будемо дивитись, спостерігати за ним, хоча поки схоже на те, що це дійсно він. Так, давайте візьму таке найменше. Давайте скуштуємо його прямо зараз, що він собою являє. Це ранньозимовий сорт, можна сказати, до Нового року і трішки, певне, після Нового року він може полежати, не втрачаючи своїх смакових властивостей. Вже дуже смачний зараз плід. Дуже високі смакові властивості даного сорту. Дуже соковитий, хрусткий. М'якуш я не сказав би, що такий відколюється. Не сипкий, не м'який, не жорсткий. Шкірка така жорстковата на даний момент, дуже соковитий, має класний свій смак і таку цитринову кислинку на даний момент. Думаю, смак та цукор під час лежки посилиться і кислинка буде менш відчутною. Але навіть зараз можна його споживати та казати, що воно смачне. Ось що я можу сказати про плоди даного сорту. Сорт Рубін. Дякую за увагу.